Супермен з'явився ще у далекому 1938-му, і відтоді сотні авторів створили про нього тисячі історій. Проте людей і по цей день мучає питання, яка ж з них найкраща? Action Comics 1, Run Джонса, Берна чи може Супермен на всі пори? Дуже і дуже класні варіанти, але сьогодні мова йтиме не про них. Я хочу розповісти про серію, яку багато хто, я в тому числі, вважають найкращою, про те, як загнувся її імпринт та до чого тут взагалі прибульці. Усе почалося в 2005 році, коли DC вирішили створити новий імпринт All Star, себто зірковий. Ідея його була напрочуд простою та геніальною: брати найпопулярніших персонажів, найкращих художників, авторів та сценаристів і ліпити з цього цілі серії. Почати вони, ясна річ, вирішили з Бетмена, Френка Міллера та Джима Лі, та Супермена, Гранта Моррісона та Френка Квайтлі, про якого сьогодні і піде мова. Зірковий Бетмен і Робін, на жаль, вийшов у час, коли колись легендарному Френку Міллеру вже встигло знести дах, і він почав писати повну ахінею. Серія ця подарувала нам такі перли, як Бетмена, котрий зве Робіна ретардом, та обірвалася на 10-му випуску з 12, так і не отримавши нормального фіналу. Але от із Суперменом ситуація була вже значно кращою. Він, <laughs> як мінімум, вийшов повністю. А взагалі був дуже хорошою та класною серією, яку ще тоді хвалили фанати, та надихаючись якою Джеймс Ґанн зараз знімає свій перезапуск Супса. І переважна заслуга за це належить саме сценаристу Гранту Моррісону, про якого, гадаю, варто поговорити детальніше. Довгі роки мейнстрімні комікси Marvel та DC писали майже виключно американці, але от у 90-х видавці прочухали, що, виявляється, є ще одна велика англомовна зона, де люди читають комікси та хочуть їх писати. Великобританія. У 1993-му DC створили новий імпринт Vertigo, який спеціалізувався на дорослих та нестандартних для мейнстримного ринку історіях. Проте ще однією фішкою даного імпринту було те, що вони масово затягали туди авторів та сценаристів із Туманного Альбіону, серед яких був і наш Грант Моррісон. Свою кар'єру він почав із місцевих інді-журналів, після чого йому дали писати нікому не потрібних персонажів DC. А на момент 2006 року він вже був у керма онгоїнгу Бетмена та готував власну івент-кризу. Але це така дуже суха довідка, адже якщо копнути в його особисте трохи глибше, то там все набагато веселіше. Грант Моррісон людина вельми нестандартна, а якщо простіше, то дядько натурально йобнутий або дуже добре таким прикидається. Значить так, <clears throat> наш Грант Моррісон – окультист, любитель гашиша, який вірить у магію сигілів, космічних богів скорпіонів та заявляє, що його у 94-му викрали прибульці.
Коли я почав працювати над невидимими, цей комікс для тих, хто не читав, цей комікс типу як моя спроба пояснити те, що зі мною сталося після того, як мене викрали прибульці в Катманду у 94-му. А викрали мене прибульці в Катманду у 94-му лише тому, що я поїхав до Катманду у 94-му, аби мене викрали прибульці.
І це працює. І ці уйобки, вони прилітають.
І от для мене найвеселіше те, що ніхто так-то і не знає, правда усе це чи ні. Чи справді він у все це вірить, чи він просто нікокадо авокадо коміксового світу. Але ясно одне, ідеї у нього справді цікаві та нестандартні, і це вже чітко прослідковується у сьогоднішньому Супермені. Супермен – це персонаж доволі унікальний, в тому сенсі, що він завжди працював як відображення суспільних настроїв свого часу. Якщо взяти якогось, не знаю, Росомаху, то з 74-ї по сьогодні він не те, щоб сильно змінився. Більшість його тем та проблем залишилися такими ж. Супермен же знаходиться у стані постійної зміни. На початку своєї історії, в кінці 30-х, у часи Великої депресії, він був героєм для простого народу, захисником знедолених. Під час Другої світової він вже різко став суперпатріотом. У 50-х він став таким собі супербатьком, який захищає традиційну родину. У 60-х, паралельно з космічною гонкою, історії про нього різко перенеслися в космос. А у 80-х з нього вже зробили трудягу молодика, який власними силами підіймається у великому місті. І так далі. Через отаку його неоднорідність у Моррісона та Квайтлі вилізла проблема. Адже як зробити фундаментальну історію про Супермена за 12 випусків та гармонійно впихнути в неї усі ці елементи? Відповідь – ніяк. Тому вони пішли іншим шляхом. Вони вирішили здерти з Супермена усі соціальні та періодичні елементи, лишивши лише саме ядро персонажу, яке, незважаючи на значні розбіжності, було присутнє в усіх його ітераціях.
І от одного дня, тоді було друга ранку, і я був з Деном Распелом, моїм тодішнім редактором на Лізі. Ден підводить голову, і там, о другій ранку, хлопчина в костюмі Супермена йде вздовж колії Сан-Дієго. І ми думаємо, жесть. Це наче шаманський знак, типу якби ми були парою індіанців, а він білим буйволом. То було б одразу ясно, що це щось та й означає. Ми підбігли до хлопця і сказали, не виділиш нам хвилинку? Він присів на парапет, і тут у мене все й клацнуло. Все було так просто, він був розслабленим, і його лагідно гортав плащ. Дивлюся я на нього і думаю, а справді, ми так звикли бачити Супермена десь у таких позах, накачаного з вишкіром. І я думаю, якщо тебе ніщо не може поранити, то ти ж будеш найбільш розслабленим хлопцем на світі. І це для мене все й вирішило. Це було настільки просто. Оце і є ключ до Супермена, він суперспокійний, бо ніщо так-то не може завдати йому шкоди.
Історія зіркового Супермена починається з того, що Супермен помирає. Він отримує смертельну дозу сонячної радіації, що захмарно примножує його сили, проте викликає у нього суперрак. То що ж робитиме людина зі сталі, коли жити йому лишається 12 місяців? Як на це реагуватиме світ? Його близькі, його вороги? Про це і є зірковий Супермен.
Ніхто про такий не чув. Бачиш назву «Зірковий Супермен» і типу, це ще що таке? Ну і ми, як завжди, вирішили сприйняти все буквально.
Розповісти історію Супермена як зірки, як справжнього живого небесного тіла. А коли ми додали до цієї ідеї ще й міфи, то все одразу ж стало на свої місця, бо є ціла купа сонячних персонажів, від Аполлона й до решти інших. В усіх міфологіях є оці боги сонця, що помирають та повертаються.
Впродовж 12 випусків Супермен стикається із різними, на перший погляд, грандіозними, проте насправді дуже приземленими і близькими усім нам проблемами. Він переборює страх перед власною смертю, намагається владнати стосунки зі своєю дівчиною, пробує достукатися до свого заклятого ворога, переживає втрату рідної людини та намагається при цьому допомогти всім, кому може, ні на мить не втрачаючи віри у людство.
Є 12 випусків, по місяцю на випуск, і можна помітити, що кожен випуск рухає нас цим одним роком. Але ще є 12 годин у дні. Тому в шостому випуску видно, як сходить місяць. Перший випуск починається з сонця, а шостий з місяця. І Супермен там наче проходить крізь пітьму, як цей, у єгипетській міфології Гор веде свій човен крізь 12 годин ночі і все таке. Тому ми хотіли запхати туди все. Тому структура історії – це, по суті, епічний день з життя Супермена. Посередині історії він проходить крізь пітьму, вирушає до химер світу, перемагає пітьму та навесні знову з'являється в Метрополісі. І в цьому також прослідковується та структура мономіфа, яку описав Джозеф Кембл.
Через отаку скрупульозну увагу Моррісона до деталей, кожен випуск Супермена можна розбирати хоч не попанельно. Чим, до речі, рекомендую зайнятися і вам. Усі 12 випусків коміксу, перекладені та оформлені, будуть у мене в Телеграмі, тому прошу, переходьте за посиланням, читайте та обов'язково діліться враженнями в коментарях. А я, тим часом, розкажу про дві найцікавіші, на мою думку, теми даного коміксу. Про відносини між Суперменом та Лексом Лютером та про концепцію Супермена як ідеї. Ще в першому випуску Супермен та Лекс Лютер потрапляють у, по суті, дзеркальну ситуацію. Супермен, як ви пам'ятаєте, отримує опромінення радіації, через що жити йому лишається 12 місяців. А Лекса Лютора замикають до в'язниці та за його злочини проти людства засуджують до страти на електричному стільці, яку мають провести, вгадали, теж через 12 місяців. На обох персонажів чекає неминуча смерть, проте реагують вони на неї зовсім по-різному. Супермен страшенно боїться помирати, не через страх за себе, а через те, як людство житиме без нього. Чи зможуть вони захистити себе від постійних фантастичних загроз, та чи не знищать вони взагалі самі себе, опустившись на дно моралі? Лекс Лютор же у нас спокійний як удав. Він вільно здається в руки поліції, хоч і явно може легко втекти. Він самостійно вирішує лишитися у в'язниці, із якої, знову ж таки, може легко втекти. Свою мотивацію він розкриває у п'ятому випуску, коли Супермен в образі Кларка Кента приходить до в'язниці, аби взяти у Лекса інтерв'ю для газети.
Лекс усім своїм нутром ненавидить Супермена, вважаючи того всемогутнім іншопланетним тираном, який самим лише своїм існуванням пригнічує людський дух та зводить на нівець усі людські потуги. Якби Супермена не було, то Лекс тільки те й робив би, що допомагав би людству, розвивав медицину та рухав нас у світле майбутнє. От тільки усе це, ясна річ, повна пурга, бо єдина справжня причина ненависті Лекса – це заздрість. Він заздрить, що люди бачать героєм Супермена, а не його. Заздрить, що супермен зайняв, як він вважає, його власне місце. Проте прикриває усе це красивими розмовами. Кульмінація його протистояння із Суперменом відбувається в останньому 12-му випуску серії, де Лекс завдяки спеціальній формулі на 24 години отримує сили Супермена. Спершу він просто ними зловживає, використовуючи їх суто для власних лихих цілей. Проте під кінець випуску ці сили розганяються, і він починає бачити світ так само, як його бачить сам Супермен, одним великим цілим, де усі живі істоти, явища та навіть найменші атоми пов'язані між собою. І це донестями розчулює його, хоч і лише на коротку мить. В цьому й полягає настільки проста різниця між ними. Лекс – егоїстичний індивідуаліст, який бачить скрізь лише себе. Він міг би вже 100 разів врятувати світ, але йому просто байдуже, адже єдине, що його справді хвилює, це його однобоке суперництво із Суперменом. А сам же Супермен навпаки, бачить себе як частину світу, таку ж невід'ємну, як і усі інші. Тут, гадаю, доречно буде згадати й про художника даного коміксу, Френка Квайтлі. Вони з Моррісоном працювали разом ще від самого початку. Чималу частину серії Моррісон намалював саме Квайтлі. Стиль у нього дуже виразний та впізнаваний, але очі у вас є, ви це й самі бачите. А я ж хочу поговорити про те, як саме він обирає кадри для коміксових панелей. Розкадровка коміксу дуже схожа на розкадровку фільму або анімації. Обираються основні чіткі ключові кадри, і тоді вже між ними заповнюється простір. От тільки в коміксах цього заповнення простору немає, його повністю виконує наша уява. А отже, лишаються тільки самі кадри у вигляді панелей. Тому в більшості коміксів кожна панель – це наче окрема картина з ідеальними позами, експресією та чіткою композицією. Проте Квайтлі часто робить зі своїми панелями дещо нестандартне. Він наче зміщує їх вперед або назад на кілька кадрів. Багато його панелей виглядають, наче випадково поставлений на паузу фільм. Персонажі завмирають посеред руху, в незручній позі та з нестандартної перспективи. При прочитанні це викликає вельми цікавий ефект, який я дуже рідко помічаю в інших художників. Тому, знов-таки, ідіть, читайте самі та діліться враженнями в коментарях. Ще хочу поговорити про 10-й випуск. У цьому випуску Супермен літає планетою та намагається допомогти якомога більшій кількості людей і закінчити свої передсмертні справи. Тут Супермен знову задається питанням, що буде із людьми, коли його не стане? І як же це визначити? Просто. Від нуля створити мініатюрний всесвіт у себе на хаті. Супермен створює новий мікровсесвіт, який називає Землею Q.
Земля ця за один день проходить розвиток від доісторичних часів і до 20-го століття, демонструючи нам аж надто знайомий світ без супермена. Без фізичного супермена, себто. Адже образ доброго, могутнього та праведного людського ідеалу існував із нами завжди. Від диких племен до описаної Ніцше надлюдини і нарешті до створеного Сігалом та Шустером Супермена. То що ж буде зі світом, у якому немає Супермена? Все просто. Люди створять його самі. Самі через усі негаразди, складнощі та несправедливості життя старатимуться тягнутися до такого далекого, проте жаданого ідеалу. Тож, наостанок, чому я вважаю саме зіркового Супермена найкращим? Через масштабність подій, захмарний екшен чи божественні діалоги? Ні. На кожен із цих пунктів можна знайти серію покраще. Як на мене, найсильніші сторони зіркового – це його вічний посил та відірваність від основного таймлайну. Навіть абсолютно незнайома із коміксами людина може спокійно прочитати всю серію та отримати задоволення, а після цього, можливо, піти читати інші визначні рани даного персонажу.
І з цього й складається історія, бо найкраще в Супермені те, що він хоч і може жонглювати зорями, але Лоїс Лейн здатна легко затьмарити це одним лихим словом. І це мені й подобалося. Тому ми й зробили його ще могутнішим, бо всі постійно торочать, не можна зробити цікаву історію про Супермена, бо якщо він може все, то які можуть бути конфлікти? Хе, емоційні конфлікти, найбільші, які є.
Ну, якось так. У цьому відео я старався уникнути великих спойлерів, аби ви могли самостійно прочитати дану історію та отримати від цього максимальний спектр задоволення. Сподіваюсь, за цей короткий час я таки зміг вас зацікавити, і ви це все-таки зробите. Ну а далі більше. З вами був Гоблюк, підписуйтеся на телеграм-канал і до зустрічі!
There's a starman waiting in the sky. He'd like to come and meet us, but he thinks he'd blow our minds. There's a starman waiting in the sky. He's told us not to blow it, 'cause he knows it's all worthwhile. He told me, let the children lose it. Let the children use it. Let all the children boogie.